Привіт всім підписникам, гостям мого каналу. Навіяло мені зняти відео на тему, що чекає українців до кінця року, поточного року. По місяцям трохи пройтись, чи будуть сильні обстріли, чи чекають нас блекаути і так далі. Давайте подивимося, що найближчим часом чекає всіх українців. Подивимося по місяцям. Подивимося, от осінь і грудень, зима, да? Вересень. Вересень буде більш успішним для українців, того що йдуть якісь прямо успіх, видно, в операціях військових. Ми будемо як такі, знаєте, з того, де ми були обмежені, видно, йде мова про нову зброю. Ми будемо прям управляти цією всією ситуацією, і йде прям розвиток і як наші благо, нам вищі сили допомагають. Ми, видно, йдемо більше в наступ. Чи будуть обстріли в вересні сильні? Чи буде такий місяць неспокійний, бо всі ж хочуть лишити нас, наш ворог хоче лишити нас без світла, щоб ми сиділи в блекаутах. Будуть сильні обстріли в вересні. Та не будуть, просто будемо в тій самій стабільності, як то кажуть, нести свою ношу, але більше управляти ситуацією. Тобто така, як я не бачу сильних обстрілів в вересні місяці. Не бачу. Не бачу в вересні. Вересень більш-менш буде спокійним таким. І, видно, будемо користуватись зброєю, яка в нас є вже. Жовтень місяць, покажіть. Жовтень місяць для українців в цій війні. Жовтень місяць. Зміни якісь відбудуться, видно, все-таки обстрілів буде більше. Зміни відбудуться, обстрілів буде більше, прям да, тиск, можливо, навіть світу на нас, десь, може, не будуть нам давати так багато маневрів для наших військових. Але поступово, поступово ситуація зміниться. Видно, на наступний місяць вона вже зміниться. Я хочу подивитись, чи будуть сильні обстріли в жовтні.
Будуть сильні обстріли в жовтні. Я не бачу сильних обстрілів в жовтні. Ні, не буде так. Чи знаєте, просто здається, що мають бути чуть ли не блекаути сильні, бо йде осінь. Не буде обстрілів. Буде як навіть, чи це стратегія зміниться в ворога, чи що, чи світ вплине, того що навіть нема цього в планах. Можливо, ворог буде залежати від якоїсь іншої сили, того, що він не зможе, ну, от, прямо обстрілювати так, як собі він навіть планував. Плани зміняться. Давайте подивимося на осінь, на листопад. На листопад, що чекає українців в листопаді. Що чекає українців в листопаді? З цією війною. Ну, тут вже обстріли будуть, будуть втрати. Можливо, навіть території, яких ми не хотіли віддавати, будуть якісь втрати. І такі домовленості за спиною, про які ми не будемо знати, якось не будуть всю нам інформацію говорити, але втрати ці будуть. Може, ми навіть, до речі, не будемо знати про ці втрати, але вони будуть, того що будуть прикривати інформацію і не говорити все повністю. От інформація несеться, але така є підступність не сказати всю правду українцям. Тобто, може бути, якщо буде таке, що вам буде здаватись, що від нас скривають, то, скоріше за все, це так і є. Чи будуть сильні обстріли в листопаді місяці? Чи будуть сильні обстріли? Тут уже йде якось не про обстріли, а про домовленість по територіям. Розумієте? Тобто вже піде якась, видно, кожна сторона буде доказувати своє, обстрілів теж сильних не буде. Будуть домовлятися. Домовлятися. Кожен, звичайно, буде стояти за своє, але домовлятись вже прийдеться. Вже до цього дойдуть, до домовленостей. В грудні місяці що чекає українців? В грудні місяці що чекає українців?
Ого. Будуть прийняті якісь дуже знакові, дуже важливі рішення, про які знаємо. Можливо, якийсь навіть завершальний етап. Як домовляться, чи як заморозити це все, чи, ну, якась домовленість точно буде, і це буде для нас як таке вивільнення, завершення якогось величезного етапу. Два міра впало. Це саме в цій колоді два міра. Це старший аркан, який говорить за завершення. За завершення, і про це знає весь світ. Можливо, буде якась заморозка. Вже перед тим будуть домовлятися, і буде, ну, скоріше за все, це буде просто заморозка військових дій. А скажіть, будь ласка, тоді, а чи будуть обстріли, да? Спитаємо і теж за грудень, чи будуть обстріли нашої території, України нашої? Чи будуть обстріли? Стратегія зміниться. Знову ж таки, нові домовленості. Планування вже відбулося. Планування і рішення буде прийнято. Обстрілів теж сильних не буде. Видно, наступає якась така стадія війни інша для всього світу, для нас, в тому числі для українців. Завершуються такі активні обстріли, тому що я, чесно, думала за блекаути ще спитати, я хочу все-таки спитати, але я бачу, що і стратегія змінюється, і домовлятись почнуть дві сторони. І вже і світ про це знає. Видно, вже йдуть такі якісь домовленості, звичайно, ми всі знаємо, не між двома країнами, більше учасників цього процесу. Але і далеко всієї правди ми не знаємо, бо це політика. Але ми бачимо, що домовленості будуть, і видно, буде заморозка того всього. Під кінець року буде заморозка буде. Причому світ про це знає, тобто це не буде десь там за ширмами. Чи будуть осінню, чи будуть восени, да, сильні такі блекаути, коли ми будемо прям страждати без світла. Скажіть, будь ласка, чи будуть восени сильні блекаути? Ворог планує лишити нас без цього, поки так показують. Ворог планує прям запускати ракети і лишити нас без цього. Тобто це його ціль. Це його ціль — лишити нас без світла, щоб нам не було цього ресурсу, в нас цього не було. Хорошо. А чи вдасться ворогу це? Чи вдасться це ворогу? Чи будемо ми все-таки в таких сильних блекаутах, в темноті?
Ну, як вам сказати, будуть сильні обстріли, посидимо трохи ми в темноті, того що планують все ж таки саме по енергосистемі бити, і будуть досить мощні взриви, і не будем трошки в темноті прийдеться посидіти. Ну, плани для цього йдуть зараз дуже активні, ну, дуже активні саме по енергосистемі. Тобто блекаути всюди, тобто не буде, знаєте, таких масових, як нам здається, можуть бути, але будуть такі точечні і все на енергосистему. Націлені, просто активно націлені зараз на це наш ворог. Скажіть, будь ласка, я вже питала, але давайте ще раз спитаємо, будь ласка, покажіть нам, на якій стадії війни ми всі знаходимося, українці, коли це все закінчиться вже нарешті. Я просто задам це так питання, якби крик душі, коли це все закінчиться? Коли це все закінчиться? Йде до завершення боїв, бачите, вже цей король говорить, що в нього аж меч поломаний, так він бився, і це саме, до речі, теж в цій колоді такий король. В нього вже меч побитий, він дуже багато вже всього пройшов. Ми навчимося себе захищати. В нас з'явиться новий ковток повітря в цьому. Видно, зброю, яку нам дали, ми будемо захищатись дуже добре, вміємо за себе постояти, новій системі ППО і так далі. І все одно все йде до логічного кінця. Але в всесвіті час йде повільніше, чим ми дивимося. Деколи воно так і є. Тобто, то, що ми говоримо місяці, це вже фінал, але це ще ці місяці точно буде до кінця року, а в кінці року можуть вже за щось домовитись, по суті, напевно, заморозити війну. Подивимося, мої хороші, запасаємося все одно освітленням, ми вже всі до всього пристосувалися, і, на жаль, такі обстріли саме по енергосистемі будуть. Більш спокійно буде десь вересень, жовтень, а далі от більш жовтень, саме десь кінець і листопад буде активніше. Дякую вам за увагу. Тримайтеся, бо ми того варті. Тримайтеся.